Всім привіт! Всім доброго ранку з моєї кухні. Сьогодні субота. І у вас, мабуть, у всіх вихідний, ну а у мене ні. У мене весь тиждень був вихідний, але сьогодні я буду трішки працювати. <coughs> Але вчора в трансляції прямій я обіцяла, що покажу сьогодні французький скрембл, який у нас залишився один єдиний. Він, в принципі, якби я казала, це ну, складова це одне й те саме. Так, це шматочок масла і там 2 чи 3 яйця, скільки ви собі з'їдаєте за раз. Але способи приготування цих скрамблів всі різні. Англійський ми робили вінчиком на газу, так? Американський це на пательні робиться лопаткою, так наче він згортається до кубки. І залишився у нас французький. Я вже тут налаштувала все, що нам потрібно буде для французького скрамблу, а це водяна баня. Парова баня, водяна баня, бо саме французький скрамбл готується на водяній бані. І він із цих трьох скрамблів найніжніший, найніжніший, найповітряніший, такий він дуже-дуже ніжний. Тому дивимося. Водичка на водяну баню закипіла, тому я прибираю великий вогонь і залишаю, щоб вона просто кипіла. Так, ну, а ця не хоче в мене держатися, триматися. О, тримається. Що робимо, як зазвичай? Шматочок масла. Шматочок масла сюди. І вбиваємо, ну, я 2 яйця з'їдаю, тому я вбиваю 2 яйця. Все так же само просто і все так само швидко. Мені там деякі писали, що ой, скрамбли робляться там із молоком, із сметаною. Та ні. Скрамбл робиться тільки з маслом, а вже з молоком, сметаною то вже омлет. І що ми робимо? Ми інтенсивненько таку все це перемішуємо вінчиком. Майже так само, як ми робили англійський, тільки англійський робиться на відкритому газу, а французький робиться на паровій бані. Оце і вся різниця. Але, я ж кажу, за що того, що він на пару, він виходить набагато-набагато ніжніший. І отак, збиваючи, от ми його робимо. От уже він вже звертається, вже потрошку яйце звертається.
Так, ось, бачите, вже, ну, швидко. Всі ці скрамбли готуються дуже швидко. Ось я ж ось одним кадром, ну, максимум це 2 хвилини. Навіть на пару. Навіть на пару це дуже швидко. Все. Дивіться, він вже готовий майже. Так? Я вже навіть і воду виключу. Все. Скрамбл готовий. О, який ніжний, ніжний він. Дуже ніжний. Так само можна подавати його на шматочку булки або хлібчика, якщо ви хочете собі зробити такий бутерброд. Він потім отак, дивіться, прекрасно збирається. От як його на булку покласти, так він потім збирається от такий один шарик. От отак на булочку і можна викладати. Отакий скрамбл у нас виходить. Знаєте, колись був такий анекдот, по-моєму, ну я його точно не пам'ятаю. Ну, смисл того, що один друг другові розповідає, каже: ти знаєш, сьогодні був у ресторані, от, і думаю, замовлю, там написано гороховий суп з крутонами. От, я замовив, боже, а воно коштує як крило від самольота. А я питаю, каже, в офіціанта, а чому така ціна? А він каже, це ж, каже, гороховий суп із сухариками. А він каже, ні, сухарики це одне, а от крутони це зовсім інше. Так що і тут, так, звісно, це, як ви пишете, звичайна яєшня, але способи приготування різні. І мені так здається, що все-таки оці названня, ну, назви оцих страв придумали шеф-кухарі для того, щоб, ну, це було якось, знаєте, більш заманливо і не знаю, там, і продаваємо. Ну, скоріше всього, що це просто якби маркетинговий хід. Так, скажете ви, це звичайна яєшня, але ж способи приготування різні, і вона трохи виходить різна на смак, ця яєшня. Звісно, все, що з яєць, це яєшня. Це ж так само, знаєте, як <clears throat> з картоплі скільки можна страв наготувати, так? І можна сказати, та це ж все картопля. Але так, все це картопля, але смаки мають різні. І що ви думаєте, я як завжди забула посолити. В мене оце з сіллю, це така біда, як із <laughs> Як отой, знаєте, такий шеф-кухар солив, так і я оце. З сіллю така біда, як і з хлібом. <clears throat> Так як я хліб не їм. І раніше, коли я з чоловіком жила, його завжди забувала купляти. От, і він сюди: "А хліб, а хліб?" А я така: "О, я забула, я забула". Так що скрамбл французький. Він дуже ніжний. Прям от, ну, хмаринка. Просто хмаринка. І відчувається оцей вершковий смак. Смачний. Дуже ніжний і смачний. От просто, знаєте, хоча б для того, щоб скуштувати, ну, зрозуміти цю трошки різницю між цими стравами, їх варто приготувати. Що з вами станеться за 2 хвилини? Яка різниця, чи смажити, чи приготувати отак? <coughs> Тим більше, що так корисніше це не смажене. <laughs> Голову помила, вона ще мене не досохла. Тому я снідати. Я снідати, тому що мені скоро вже працювати. <clears throat> Ой. Мені вже скоро працювати, тому снідаю і готуюся до роботи. Ну, у мене там дві клієнтки, а тоді не знаю, що мені робити. Можливо, треба собі переробити нігті, іначе таке вже 2 тижні залишилось до Нового року, вже дотягнуть би та тоді робити. Ну, не знаю, що його робити з цими нігтями. Ну, час є, можна б і переробити. Все, мені приємного смакування. Французький скрамбл <laughs> має право на життя. Тому готуйте, куштуйте і будьте здорові. А я пішла працювати. Ну, снідати, а тоді працювати.
I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll risk it all up to you. If you want, if you want me to, I slow the whole world down for you. If you want, if you want me to, I'll risk it all up to you. If you want, if you want me to.
Так, куди я вже йду? <laughs> Так, зараз вдіну рукавичку, вам розповім. В общем, я відпрацювала. Я вам казала, в мене сьогодні було дві клієнтки. Та й думаю, а виглянула в віконце. А тут таке гарне сонечко. І сьогодні немає такого вітру, як було то вчора. Тихо, гарно. І думаю, ой, а чи не прогулятися б мені та сходити за пряжею? <clears throat> Тому я швиденько вділася, тому що вже зараз на початок четвертої, бо я працювала до півтретьої, пообідала і думаю, збігаю. Я, правда, не знаю, сьогодні субота, і я не знаю, до якого часу працює той магазин, але маю надію, що він хоча б годин до 5. Тому, думаю, може, я і куплю пряжу на шапку. Хоча я не знаю, чи не зільється червона шапка і воротник червоний. Ну, в общем, подивимося. То зв'яжу ще й червону. Так, для того, щоб міняти. Буду кожен день в новій шапці. От, тому оце йду. Сьогодні в нас, наче зранку і мороз був такий, знаєте, зранку було мінус 8. Але ну, це зараз в день мінус 3 вже було. Трошки тепліше. От. Вітру немає, тому можна прогулятися. Я пішла пішки. Це мені на базару. Не їду, нічого, пішла пішечки. Думаю, поки що прогуляюся. А руки мерзнуть, навіть не реагують на телефон, щоб кнопку єлі включила. Гарно на вуличці, тому біжу. О, тепер виключити не можу. <laughs> Та що ж таке? Це у нас отакий, бачите, трошки сніжок є. Ну як, тут є, тут нема. Отакий, трохи-трохи. Трошки припорошено. Та тут так-то нічого й немає. Хотіла вам дещо показати. Це я йду, і тут у нас є отака стоматологія, Кострицької компанія. Бачите, стоматологія, імплантація, імплантологія, протезування, все отаке. І тут у них біля входу, дивіться, стоять отакі кресла. Це оригінальні кресла, які використовувалися в стоматології, там, не знаю, в якому чи в 19 сторіччі. І вони їх там десь знайшли, відреставрували і тут поставили. Такі зробили куточок стоматології. І тут, ось, бачите, така от є, навіть написано, бормашина, в народі прядка, якою лікували зуби в 19 столітті. А то далі водяна колонка, <laughs> яка працювала в одному з районів міста Черкас 76-й рік. Ось бачите, а їх тут оце зробили отакий куточок стоматолога, кабінет, стоматологічний кабінет <laughs> 19 сторіччя. Да? Прикольні такі кресла, оце щоб ми зараз на таких сиділи, як лікували зуби. Так, ну а я йду далі.
Показала вам цікавинку. Йду далі. Щось тут листя ніхто не прибирає. Вже й зима на вулиці, а листя лежить. Це те, що я казала, да? Як тільки починається зима, у нас починаються розкопки. Не знаю, чому це відбувається саме взиму, чому це не роблять літом, але це зимою починається. І щось десь кудись чи тягнуть, чи ведуть, чи ремонтують, хтось зна. Я вже майже дійшла до центра, вже вон базар. Ой. Вже ось базар, зараз вже прийшла. Оця у нас будівля, оце скільки я себе пам'ятаю, скільки вона і стоїть в такому стані. І отут оцей перехід, уже, я ж кажу, скільки років. Ой, слизько. У нас же йшли дощі, а тоді це все замерзло. А цей перехід такий, то смисл в ньому, як немає криші. Ой, уявляєте, вже криша прогнила, вже скільки ця будівля недобудована. Не тільки криша, і дошки ось, якщо так по темному йти, ноги поламати можна, ну впасти точно. А, і далі тут теж ось порите продовжується. Угу. Перекопано все скрізь. Бачите? Не знаю, що це ж кажу, що вони чи ведуть, чи що, але перекопане. Приходиться обходити по дорозі. От я вже й дійшла. О, пряжа. Це такий магазинчик у нас ось, о, Ліса. Так, що він? Працюємо субота до 6. Все, пішла. Все, я вже з пряжею. 148 гривень. Це два моточка коштує. Ну, така товстенька, червоненька. В общем, подивимося, що буде на шапці. Так, базар. Мені на базарі вже нічого не треба. І та вже й пізно, мабуть. Ну да, вже скоро 4, вже скоро й потемніє. Там вже сонечко сідає. І прямо купол від церкви видно. Бачите, яка краса, і сонечко сідає. Назад, мабуть, під'їду. Не хочу пішки йти. Вирішила пройти. Боже, перелякалась, думала, жінка стоїть. Вирішила пройти трохи бульваром Шевченка, а тоді думаю, та це як я пройду зараз пару зупинок, то там мені вже немає що під'їжджати. То, мабуть, піду пішки й додому. Трошки поприкрашали заклади. Так от не сильно. Такого, знаєте, щоб сильно прикрашеного немає в нас міста.
О, такого, щоб дуже нема. Як я дивилася, там інші є міста, так поприбирали, навіть ту ж Одесу, а в нас такого нема. Ну, трошки. Це заклад. Що тут? Що тут? Ось такий стоїть тут козлик. Я так, коли гуляю по місту, <laughs> мені так подобається роздивлятися вітрини магазинів. Вони так гарно завжди прикрашені. Такі тут всякі вироби. О, ялиночка ось така стоїть. О, ой, яке плаття. Це вже, мабуть, до Нового року. І тут ось така ялиночка і жива вже, бачите, наряжена біля магазинчику. Гарні речі, але ж ціни такі, хай Бог милує, сохрани. Іду і побачила місяць який гарний вже. Ох, який. Ну, все одно камера не передає цей місяць, який він. Ай, там прям на ньому прям все видно. Наш палац дружби народів. Раніше там теж біля палацу ставили ялинку, наряджали її. Зараз ні. Зараз не ставлять. Не мій. Оце аби він був мій, я б сіла і поїхала. Але ж не мій. Мій тільки що поїхав. Дуже дивно, на камері так видно, мабуть, тому що сонечко заходить і якраз на мене зараз світить. А на самому ділі вже так доволі, знаєте, вже якось, ну, <laughs> сіро, сіро. О, я вже скоро й додому доходжу. Зайшла ще там в магазинчик, мене по дорозі трапився. І там теж молочне все фермерське, все таке, типа, хороше. О, тому зайшла, купила пакет молока і купила ще півкіла сиру. Та й думаю, може щось зробити, якусь завтра запіканочку та мамі одвести там літіка якогось. Ну, тому що ой, там таке дають. Коротше, там таке дають, що, знаєте, доброго слова не стоїть. Я казала завжди, це там, аби не вмерти. От, в тій лікарні, аби не вмерти.
О, тому це така. Я знаю, що вона скаже: "Нічого мені не вези, нічого не вези, в мене все є". А от, але ж, ну, я такого їй супчика казала, поїла, боже, такий смачний, з таким задоволенням поїла. Та це ж думаю, може, таке щось завтра приготувати швиденько. Наприклад, зробити омлета, такого, як з дитячого садка. От, і запіканочку сирну. Це таке, що вона там чи до чайку, чи до чого. О, бачите, отак повертаюся, зовсім по-другому освітлення, тому що оттуда сонечко сідає. Ой, а знаєте, я сьогодні оце пробіглася туди і назад, то мені аж жарко в цьому пальтичку. Воно таке тепле. От, коротше, оце так. Я оце думаю, може, завтра я оце і зроблю. Якраз духовку поставлю, і омлет запечу, і запіканочку зроблю. І їй тоді відвезу трошки теж. Оце таке. Все, скоро вже додому. Ой, відходжу. Ой, який горизонт. Сідає сонечко, темніє. І я майже вже доходжу додому, вже іду, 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 іду. Он мій вже дім. Іду, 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 іду. Що воно то взимку? Тягнеш на собі ще цю всю одежу. Ой, вже залишилось зовсім трішки-трішки мені. І знаєте, йдеш, я ж хожу, коли весна-літо, цими <laughs> всіми дорожками, і йду, і оце сама про себе думаю: божечки, літом ідеш, кругом квіти. От я знаю, отут завжди кущі троянд такі гарні. Зараз нічого нема. Ось сьогодні хризантемки були, і ті вже замерзли. Сухарики стоять і все. От. Хоч захід сонця такий гарний. Сьогодні було сонечко цілий день, ясно. Тому й захід сонця такий. У людей світиться. Ах, деревина впала. Так, все, а я гребу додому. Вже майже дома. Фух, <laughs> протільопалася додому, фу, аж жарко. І йшла, считайте, туди і назад пішки, і пить хочу. Ой, і пить хочу, і аж жарко. Да, наскільки важче ходить взимку. Так, зараз завершити. Ходьба на дворі. Час 18, відстань 5 кілометрів, 4 кілометра 700 метрів. Ой, Всього начинавшого. 287 кілокалорій активні, усього кілокалорій 448, середній серцевий ритм 104 удара, все, все, все. Зусилля помірно, ну да, я не йшла дуже швидко, тому що якось важко на собі таскати оцю всю одежу. Ой. Так, ниточки. Ниточки, ну, шукали, знаєте, максимально схожі. Максимально схожі до коміра, до мого. Взяла дві. Така ниточка товстенька. <laughs> Отак промастить і ходить. Да? Ну так, наче нічого мені червоний колір. Коротше, сьогодні начну, завтра закінчу. Взяла оце ниточки. А що я ще взяла? А, взяла молочка і взяла оце сирочку. Все, 81 гривна. Більше нічого не брала, більше ніде не була. О, так що це такі справи. Зараз ось якраз подивимося. О, дивіться, як гарно наче підходить, да? Наче підходить. О, яка я червонощічка. <laughs> Прийшла, находилася на морозі. Ну да, це считайте, за скільки я прогулялася. Я вийшла, було десь близько 3:30. Ну, а зараз 4:30. О, це я за час туди і назад зганяла. От, так що ніколи в мене не було червоних шапок. Ніколи. <laughs> Тому я якось так оце сумніваюся, ну, не знаю, можливо, буде добре. І що тоді тепер? Тоді червону помаду, в мене є червоні. Але, знаєте, це отключився телефон. Щось мені це не подобається, але в мене геть зовсім не вистачає ні на що місця. Я прям не знаю, що це таке. Ну, прям відключається, не вистачає місця, не вистачає місця. Раніше я могла знімати і по 2 дні, а це зараз на один день не вистачає місця. Що це таке? Вже що, ну, що це мені робить? <laughs> На новий телефон у мене грошей немає. Ой, прямо я не знаю, я в шоці. Я вже вчора й докупила 5 гігабайт, якби докупила місця вільного, а все одно мені пише тільки, що не вистачає місця. Скільки ж я тут сьогодні знімала? Зовсім трошечки. От, все, тоді буду з вами прощатися на сьогодні. <laughs> Та зараз змонтую це відео. От, і буду тоді сідати в'язати шапку.
А телефон, як подивилась, знаєте, думаю, вже як брать, то брать вже більш-менш щось путнє. А путнє коштує, мама дорогая, як крило від самольота. Це мені треба взагалі, от у мене пишуть: "Таня, та коли ж уже ті кваси?" Я кажу: "Так, треба, щоб ви всі скинулись мені по 5 гривень, і я тоді поїду в кваси". Ви розумієте, у мене просто не вистачає коштів, я не встигаю заробляти кошти для того, щоб їздити вам кваси показувати, Східниці і все остальне. Розумієте, в чому проблема? У мене просто не вистачає коштів. От. <laughs> Я ж кажу, от дивляться у мене, да, оце кожне відео, от перегляди там 3-4 тисячі. От представте, 4 тисячі людей по 5 гривень. От уже скільки, 5 гривень, да, це наче нічого. <laughs> Але мені вже можна кудись буде поїхати. Я зараз ось в Східницю не знаю, як викрутитися, бо ну, що геть зовсім грошей, ну ви бачите, я ж зовсім ось не працюю. О, тому. Хочеться багато чого, а на що вистачить? А ось якщо ще прийдеться телефон новий купляти, то я взагалі не знаю, як мені бути і що мені робити. Тому це так. Все, з вами прощаюся. Всім всього самого <laughs> найкращого. От. І всім спокійних ночей, тихих, бо в нас теж сьогодні неспокійна була ніч, та, мабуть, як і скрізь. О, так що всього всім найкращого, всіх люблю, цілую, обнімаю. Боже, я що снігурка, щоки червоні. Все, всім пока-пока.